Поради батькам. Унікальне правило 3 хвилин. Як виховати щасливу дитину. Відносини між батьками і дітьми не завжди ідеальні. Особливо складним для багатьох стає підлітковий вік. Іноді, щоб вибудувати місток між двома поколіннями, доводиться шукати масу способів, як це зробити. Психологи стверджують, що є одне універсальне правило, яке прекрасно справляється з цим завданням. Щоденне спілкування батьків і дітей є запорукою успішного дорослішання і розвитку дитини. А скільки часу в день ви проводите з дитиною? Більшість, приходячи з роботи, відразу беруться за приготування вечері, миття посуду, прийняття ванни і так далі. Потім поцілунок і побажання на добраніч своєму чаду. Начебто дитина і присутня весь час поруч, однак спілкування як таке насправді відсутнє. Попри шалений ритм нашого життя, насолодитися спілкуванням з дитиною насправді можна встигнути сповна. Саме цей факт підтверджує правило 3 хвилин, рекомендований психологами. Дотримуючись основних моментів правила 3 хвилин, можна знайти повну довіру своєї дитини і перенести її в подальші відносини з уже більш дорослою, зрілою особистістю. В незалежності від того, звідки ви повернулися, з роботи або з магазину, ведіть себе так, як ніби ви не бачилися дуже довгий час, а значить дуже скучили і неймовірно раді бачити свого непосиду. Обіймайте й цілуйте малюка з таким почуттям, ніби до вас приїхав довгоочікуваний друг, і ви вкрай раді бачити його. Дуже важливо, щоб в момент обіймів і розмови з дитиною ваші очі знаходилися на одному рівні. Це викличе набагато більшу довіру дитини до вас, ніж вести той же діалог, готуючи вечерю. Саме в перші 3 хвилини зустрічі дитина готова розповісти про те, що пам'ятає про минулі дні. Проігнорувавши цей невідновлюваний час, можна втратити шанс на відверту розмову. Важливо в цей час не ставити питання, що цікавлять суто вас, так як часто це стандартні фрази, які звучать у вухах дитини кожен день, як справи в садку, що ти їв на обід, ти зробив уроки і так далі. Згідно з правилом 3 хвилин, досить сказати дитині, наскільки ви щасливі його бачити, і він сам багато про що розповість, особливо про те, що його дійсно на даний момент цікавить. Важливим моментом даного правила є щирість батьків. Фальш і награнність розпізнається дітьми відразу ж, їх обдурити неможливо. Впроваджувати правило 3 хвилин необхідно з раннього віку. Тоді дитина буде з нетерпінням чекати вашого повернення, щоб поділитися своїми враженнями, пережити емоціями і можливими проблемами. Це вкрай важливо для крихітки. В іншому випадку, якщо ігнорувати такі розмови в ранньому віці, відмахуючись від них через брак часу або уявної неважливості питання, маленький чоловічок з часом усвідомлює, що його проблеми нікому не потрібні і перестане їх озвучувати, замкнувшись собі.
А це призведе до сварок, непорозумінням і обману, особливо в підлітковому віці. Правило 3 хвилин ні в якому разі не закликає проводити з дитиною саме цей короткий проміжуток часу в день, але воно дає можливість з часом придбати довірчі відносини, завдяки яким ваша дитина завжди зможе, навіть у найтяжчу для нього хвилину, довіритися саме вам, а не компанії однолітків у дворі. Любіть своїх дітей і не шукайте в них недоліків, вони всі по-своєму унікальні. Прислухайтеся до свого серця і до порад психологів, і у вас обов'язково вийде створити щасливу сім'ю зі здоровими відносинами.